Практична робота номер два, завдання друге. Будуємо базовий елемент, так само використовуючи інструмент крива. Копіюємо його, використовуючи прозорий фон. Отриману копію відображаємо зліва направо. Суміщаємо і отримуємо фігуру. Копіюємо отриманий фрагмент. Відображаємо його згори донизу. Знову копіюємо отриманий фрагмент. Повертаємо його на кут дев'яносто градусів. Заливаємо отриманий фрагмент, виділяємо і нахиляємо по горизонталі на сорок п'ять градусів. Так само нахиляємо по горизонталі, але на мінус сорок п'ять градусів. Заливаємо пелюстки квітки і за допомогою інструмента Ellipse, затискаючи Shift, обираємо колір, режим малювання і, затискаючи Shift, малюємо серединку.
Отримане зображення зберігаємо у файл, називаємо його завдання два два. Формат, тип файла так само JPEG.